Якісна школа – це синергія і партнерство всіх учасників освітнього процесу. А ще це середовище, в якому дитина розвивається, розкриває свої уміння і таланти, отримує нові знання, формує компетентності, а найголовніше – є просто щасливою.
Якісна і доступна освіта завжди в пріоритеті. Педагогіка партнерства, налагодження комунікації з батьками дітей. Це все про якісний заклад освіти, що надає якісні освітні послуги.
Школа – це не лише місце для отримання знань, це територія творчої свободи, рівних можливостей для навчання. А ще під час війни це місце психологічної підтримки, добрих справ, що об'єднують та пришвидшують нашу перемогу.
Дитячий садок, що надає якісні освітні послуги, це основа та запорука розвитку і становлення особистості дитини. Саме тут закладається фундамент для самореалізації дитини та формування її навичок.
Позашкільна освіта – це унікальний інструмент, завдяки якому кожна дитина може розвинути свої творчі здібності. Саме завдяки позашкільної освіті наші діти мають можливість успішно розвиватися, знаходитися в середі своїх однодумців та проявити свої таланти в майбутньому в інших галузях.